Віднедавна громадяни, які не мали змоги оформити права власності на земельні ділянки через відсутність встановлених меж міста Миргород, позбулися цієї проблеми. Так, двадцять сьомого березня до Державного земельного кадастру внесено відповідні зміни, які Верховна Рада України своєю постановою затвердила ще у дві тисячі двадцять першому році. А сама процедура розширення меж Миргорода була ініційована ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому. Тоді депутати на сесії затвердили генеральний план міста.
На той час існувало законодавство, згідно якого ми розпоряджалися лише землями в межах населеного пункту, тобто по Миргороду. Але поряд з Миргородом є території, були і на той час території сусідніх наших сільських рад, які фактично користувалися землями наші мешканці, і по деяких територіях вже навіть були присвоєні вулиці, будинки побудовані людьми, але нас фактично по документах у них це все була територія сільських рад. І тому була потреба збільшити нашу територію, приєднавши оці саме е, прилеглі землі. За цей період відбулось багато змін в законодавстві. Крім того, ми стали вже громадою, і ці території все рівно вже відійшли до нашої громади. Але менше з тим, все рівно проблему громадян це не врегулювало, поки ми не внесли свої межі до відомості Державного земельного кадастру.
До внесення зазначених змін площа Миргорода становила дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гектарів. Попередньо планувалося розширення меж до чотирьох тисяч двохсот шістдесяти гектарів. Нині, відповідно до витягу з Державного земельного кадастру, вона становить чотири тисячі двісті шістдесят п'ять гектарів. Таким чином, земельним ділянкам, що тепер входять у межі міста, можна присвоїти кадастрові номери. Мова йде про ділянки в районі старого сирзаводу, Зінчашів, Любівщина два, вулиця Лубенська, вулиця Квітнева та садових товариств, прилеглих до території міста, колишня територія Шахворостівської сільської ради.
Ми рекомендуємо, перш за все, тим громадянам, які вже отримували відмови, тому що в багатьох були відмови від Держгеокадастру присвоєння кадастрових номерів. В зв'язку з тим, що наша межа не була внесена до відомості Державного земельного кадастру, тепер звернуться до організації і продовжать свою роботу.
Завдяки розширенню меж Миргорода стало можливе і оформлення нової будівельної документації.
Мешканці району Любівщина два можуть отримати будівельні паспорти на забудову присадибних ділянок. Також такі самі права отримали власники земельних ділянок в районі, як ми називаємо, старого сирзаводу. Розширилась зона міста в районі Єрківського переїзду. Ми не планували там збільшення зони, але вона збільшилася. І тому містобудівною документацією не передбачено функціональне визначення одного з садових кооперативів. Це буде передбачено вже після розробки нової містобудівної документації. Всі інші території, які війшли до міста Миргорода, вони в нас є в генеральному плані і дають право на забудову власникам земельних ділянок.
Як зазначають в управлінні, тим власникам, у яких земля і нерухоме майно були вже оформлені до зміни меж міста, додатково робити нічого не потрібно. Усі зміни в реєстрах відбудуться автоматично.
Це все буде відбуватися так само, як і при перейменуванні вулиць. Тобто в державних реєстрах буде автоматично йти зміна села, в даному випадку Любівщина, якщо ми беремо Любівщина два, на місто Миргород. Окремо за зміною адреси вашого майна не потрібно нікуди звертатися, а при будівництві і введенні в експлуатацію нового майна відбувається все так, як і до цього.
На територіях, які приєднали до Миргорода, спростилася і процедура введення в експлуатацію нерухомого майна за процедурою амністії. Усі звернення тепер направлятимуть до відділу державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради через Центр надання адміністративних послуг.